Доброго дня всім! Рівненсько-Волинський авторинок вітає вас. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Сьогодні 18 травня 2023 року. Огляд, як завжди, буде недорогих автомобілів вартістю до 6 тисяч, автомобілів на коробці автомат, мінівенів, сімейних автомобілів. Одним словом, цікавих автомобілів, бо зазвичай буває таке, що знімаєш автомобіль, а тут надзвичайно цікавий автомобіль. І його теж потрібно буде зняти. Тому сідаємо зручніше, піднімаємо собі настрій, тонус. Можливо, у вас сьогодні його немає, а завтра, як кажуть, трошки потерпите. Обов'язково підніметься у вас настрій, перемога буде за нами. Всім позитиву, добра і приємного перегляду. І так, поїхали. Потрапили на ось такий червоний автомобіль Ford Focus. 180, 134 тисячі пробігу і 2014 року. 1.0 турбо, 174 кВт. Контактний телефон. І це 14 рік, невеличке пошкодження є на бампері, це можна підмалювати. Але саме основне, він одинаковий. Зазорчики кругом співпадають. І це все-таки 14 рік. Постійний облік. Ось так він виглядає. Так, попробуємо. Так, на жаль, дверцята зачинені, власника немає. Можемо показати вам його зовні. Можу вам сказати, механічна коробка передач, мультикермо. А всі остальні питання телефонуйте до власника. Автомобіль коштує 6 тисяч, 2014 рік з пробігом 134 тисячі. Так, Ford Focus на постійному обліку 2009 року з об'ємом двигуна 1,6 дизель, 245 тисяч пробігу, вартість складає 5800. Контактний номер, кондиціонер, круїз-контроль. Показуємо вам стан сидінь, кермо, механічна коробка передач, панелька, лобове стекло, все ціленьке.
Ось такий салончик має автомобіль. Світлий потолочок, легкосплавні диски, ззаді парктроніки. Так, кляпу задню, як би відкрити. Оп. Так, відкрилась кляпа. Зверніть увагу, скільки ззаді місця. Кришечки немає, так?
Да, немає.
Кришечки немає, але є вогнегасник, запаска, домкрат. Запаска є, ви розумієте, вам доїхати вже зможете доїхати від пункту А в пункт Б. Зверху лижі. Парктроніки я показав. Давайте під капотом покажемо. Так він виглядає. Зараз покажемо вам під капотом. Фордуку відкривається ключиком, хлоп, щоб ви знали. Не шарпали ручечку, бо це Форд. Дивіться, стаканчики. А кришечку можете зняти, показати форсунки?
Ні, тут вона прикручена.
А, вона прикручена, зрозумів. Форсунки там сухі, так?
Да, все там.
Двигун сухий. Два слова за автомобіль, що розкажете?
Обслужена, поміняні ремні, ролики, все поміняно. Сідайте і їдете.
А саме основне, розкажіть людям, скільки витрати палива.
Паливо по городу, я зараз в даний момент, я їздив по місту 5,5, а за містом буде 4,5, 4,8.
Ви чули? По місту 5,5. Оцей двигун 1,6. Чому ці люди хочуть Форда дизельну? 5,5 в місті, люди. Все, телефонуйте терміново до власника. От вам такий Фордик до 6 тисяч. Контактний номер. Обслужене, все поміняно, ремні. Тому 240 тисяч пробігу. Ще вам їздити і їздити. Це ось такий чобіток Citroën 11 року, 1,4 дизель. 195 тисяч пробігу. Вартість складає 6550. Гума фактично 90%. Чорний колір. Це в нас Citroën Nemo. Стан сидінь показую вам. І це є оригінальний пасажир. Так, заднє сидіння показую. Сидіння трансформери зложується. Є бокові дверцята.
І це дизельний. Кому потрібно автомобіль з високим вильотом дверей, тобто сідати вищій людині, людина любить оглядовість, може купити собі такий Citroën Nemo. Дуже комфортний. Маю на увазі, ну, зручно сидіти високо, він невеличкий, компактний. От для міста роз'їзна, ну, тобто роз'їзний автомобіль. Citroën Nemo. Подивіться, скільки спереді місця. Сіли і поїхали, як кажуть. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Знову Ford і знову дизель з сертифікатом 5200. Ось так він виглядає. Спереді сидять люди, оглядають автомобіль. Я вам показую ззаді. Так, покажемо Ford Focus в універсалі. Задня шторочка, все на місці. Даже магнітофон працює. Так, дозвольте, я покажу салончик. Механічна коробка передач.
Там телефону немає все.
Так, кажіть номер свій. Так.
068 02 458 13.
Запитувати.
Сергій Петрович.
Да, Сергій Петрович, да.
Уточнюю, Сергій Петрович.
Да, зрозуміло, телефонуйте тільки обов'язково до Сергія Петровича, якщо встигнете, якщо люди не придбають цей автомобіль. Volkswagen Golf в чорному кольору, постійний облік. Шостий рік, 5100. Контактний номер. Показуємо гуму. Це п'ятидверний Volkswagen Golf. Механічна коробка передач. Підйомнички передні, задні. Постійний облік. Автомобіль вже стоїть на обліку. Ось так він виглядає всередині. Магнітофон грає, має музичка, все як має бути. Сидіння цілі.
Два слова за автомобіль, що розкажете? Щось робити треба, не треба?
Нічого не треба абсолютно.
Сідаєте і їдете.
Так.
Кажіть, придбати треба, купити і все.
Во.
І будете їздити, так.
І будете їздити. 100%.
Да, торгуєтесь, не торгуєтесь.
Ну, щось трошки може.
Щось трошки. Кажіть ваш номер.
068 022 39 83.
Так. Запитувати?
Михайло.
Запитувати Михайла, кому потрібно п'ятидверний гольф. От, власник торгується. Телефонуйте до Михайла. Чорний колір, п'ятидверний. Ауді сливочка. В народі їх так називають. 2003 року, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі. Вартість складає 5400. Людина хоче придбати собі автомобіль бізнес-класу. Хоче Audi, Mercedes, BMW. Будь ласка, вам Audi. Це не А4. Це трошки більший автомобіль, ніж А4. Ззаді є прицепний пристрій, парктроніки, сріблястий колір практичний, на якому не видно, що він замазаний. І коробка автомат. І двохлітровий бензиновий двигун. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Невеличкий Citroenчик, це 4 2007 року, 230 тисяч пробігу для міста. Їздити жінці, молодій дівчині, 230 тисяч пробігу, 1,4 бензин. Показую вам стан автомобіля. Це можете для дочки, для сина купити.
Так.
Дуже комфортний для міста.
Я у 1,90 м.
Да, подивіться, да, 1,90 м, чоловік в таку маленьку машину влазить і вистачає.
Багажник великий його, дивіться.
Да, зараз покажемо. Ззаді, бачите, місце є. Да, багажне.
Багажник великий. Резина на 16.
Да, на 16 колеса. Тобто високий кліренс автомобіля, якщо подивитись. Давайте під капотом ще покажемо. Зараз покажемо стан автомобіля під капотом. Зліва там, можливо, є. О, дивіться, двигун сухенький.
Хочете, заведу, він не чути, як робить.
Давайте заведемо.
Не чути, як.
Бачите, це приємно, коли люди проявляють свою ініціативу, знаєте, не похмурі під час війни стоять, а все-таки люди оптимістичні, знаєте, піднімають свою енергетику іншим людям настрій.
А то
Так має бути, так маємо жити. І от вам робота двигуна.
Два слова, що за автомобіль розкажете?
Автомобіль, во.
О, саме основне.
Чудо.
Ваш номер телефону?
Чудо вон тут є.
Так, номер телефона. Кому потрібно чудо автомобіль, телефонуйте до власника. І двохметровий, і 2,10 чоловік влізе, такий маленький скромний автомобіль.
І ціна невисока.
І ціна невисока, і рік. Фабія 14 року, 163 тисячі пробігу, вартість складає 5900. Контактний номер. Автомобіль в білому кольорі, хетчбек і 14 рік. Вартість його 5900. Ось така шкода. Порожки вам показую. Кришу. Постійний облік.
Ні, зараз я відкрию.
Задня полка на місці. Газ, бензин. 14 рік. Вартість складає автомобіля 5900. Кого зацікавила така шкода Фабія, телефонуйте до власника. Ну, Audi 1,6 MPI двигун 2004 року, 5800. Автомобіль в універсалі, легкосплавні диски. Показую. Це у нас А4? А4. Ось такий салончик. Такий темно-зелений колір. Audi A4. Кого зацікавило, телефонуйте до 109. Світлий металік, 2000 рік, газ, бензин. Постійний облік. І це 1200 умовних одиниць. Контактний номер. Газ, бензин. ВАЗ 2109. Так він виглядає всередині.
Гума хороша, рижики невеличкі є. Покажемо ззаді. Опа! Полка є на місці. Стакани не видно, в якому стані. Але вартість 2000 року. Кришка ціла, невеличкі моментики є. Полторашка двигун. Криша ціла. Моменти по кузову є, але вартість складає 1200 умовних одиниць. Мегани чорного кольору, без підкрасів, 1,6 бензин, 2005 рік, 5300. Завезено на фірму, легкосплавні диски, гума хороша, контактний телефон, безключовий доступ, механічна коробка передач. Велике об'ємне багажне відділення, ззаді є присувний пристрій і чорний колір. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Пижик чорного кольору 11 року, 1,6 бензин. Вартість складає 5900. Маленький компактний автомобіль, 122 тисячі пробігу. Тряпяний салон. І це в нас Peugeot 308. Для жіночки, для міста, для молодої дівчини, для молодого хлопця, для міста. Маленький компактний автомобіль. Механічна коробка передач і чорний колір. Отаке обличчя автомобіля. 11 рік, вартість автомобіля 5900. 1,6 бензиновий двигун. Недорогий автомобіль Ford Focus 2003 року, 2,3 газ бензин. Вартість складає автомобіля на постійному обліку 3,5 умовних одиниць. А саме основне, автомобіль на автоматі. Контактний номер. Лак трошки на капоті поліз. Бампер трошки коски невеличкі, легкосплавні диски. Так, зеркало трошки моменти є, але це автомобіль на автоматі. І вартість автомобіля складає 3,5 тисячі. Трошки бампер, бачите, пошкоджений. Але людині, наприклад, потрібен автомобіль, щоб навчитися їздити. Людина хоче саме на автоматі. От.
До речі, непоганий такий автомобіль 3,5. Ви можете перезвонити до власника, поторгуватись, можливо, він вам ще ціну скине, щоб підфарбувати, зробити товарний вигляд автомобіля. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Цікаво, телефонуйте до власника. 4750, 2006 рік, 1,6 бензин. Контактний номер. BMW універсалі третьої моделі. Це у нас 2004 рік. Двохлітровий двигун, вартість складає 5300. І саме дизель, і автомобіль на автоматі. Ось такий сірий колір, постійний облік. І це BMW. Легкосплавні диски. Ось такий акуратненький салончик. Криша все ціле. Ззаді партронічки. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника.